Доброго дня, дорогі односельці, земляки, з вами Олексій Скоркін, народний музейний діяч Велика Писарівщини. Сьогодні перебуваю поряд із своїм подвір'ям по вулиці Грушевського. І хотів вам розповісти, дорогі земляки, про цю хатинку, де я народився, де пройшло моє дитинство. І в кожного із вас є своя батьківщина. Маленька, Велика Писарівка – це моя маленька батьківщина, це мій рідний край. А на цій вулиці, на вулиці Грушевського, я народився. Зараз ось ця хатинка як виглядає. Виглядають такі невеличкі вивісочки, які я зробив минулого року. І бажаю вам всім, дорогі мої земляки, спокою, затишку у ваших домівках. Бажаю злагоди, миру всім вам і нашій Україні. Це моє подвір'я, це те місце, де пройшло моє дитинство, де я ще малим ходив у школу, де жили мої дідусь з бабусею, Скоркін Михайло Абрамович і Скоркіна Євдокія Павлівна. Тут мої жили батьки Олексій Михайлович Скоркін, Клавдія Володимирівна Скоркіна та і я, Олексій Олексійович Скоркін. Це пройшло моє дитинство. В цій хатинці. Погляньте, як це виглядає. Зараз зима, багато снігу в цьому році. Це 16 номер Грушевського. Моя рідна хатинка, моя рідна батьківщина. Не одне покоління Скоркіних тут уже жило в цій хатинці. Багато хто з вас бачив, проїжджаючи по вулиці Грушевського, цю хатину. А поряд ще давно ми зі своїми батьками колись придбали хатинку Грушевська, 18 номер, в якій я декілька років тому, у 2022 році, відкрив музей меду, який відомий багатьом із вас, дорогі мої односельці, дорогі мої земляки. Для когось це було дивно, для когось це було незвично, але це справа мого життя, тим, чим я займаюся, чим займається наша родина. Погляньте, яка вивісочка отака. Я зробив музей меду. Я облаштував цю хатинку і завжди запрошую всіх вас до себе в гості. Мені буде приємно вас всіх бачити у себе. Попри все, попри війну, попри негаразди, в музеї меду завжди відкриті двері. І я, як господар, завжди буду радий бачити вас, дорогі земляки, у себе.
Це моя справа, моє життя, тим, чим я займаюся. До скорої зустрічі! Щиро ваш Олексій Скоркін.